Всім привіт! З вами знову Маріна. Сьогодні ми з вами приготуємо один із кращих салатів з куркою, грибами та сиром. Салат швидко готується, виходить дуже смачний і ситний. Ідеальний варіант святкового столу. Не забувайте підписуватися на мій канал, ставте пальчики вгору, натискайте на дзвіночок, щоб приходили повідомлення про мої нові відео. І так, для салату нам потрібні такі інгредієнти. Одне відварене куряче філе, варені яйця, мариновані печериці, твердий сир, консервована кукурудза, майонез, сіль і перець за смаком. Відварені яйця будемо нарізати кубиком. Яйця перекладаємо в тарілку, де будемо замішувати салат. Твердий сир нарізаємо також кубиком. Перекладаємо до яєць. Відварене куряче філе також нарізаємо кубиком. Перекладаємо до салату. Мариновані печериці нарізаємо на шматочки. Маленькі на дві частинки, трішки більші на 4. Перекладаємо до салату. Додаємо консервовану кукурудзу. Заправляємо майонезом, у мене домашнього приготування. Солимо і перчимо за смаком. Перемішуємо наш салат. У нас виходить красивий і дуже простий в приготуванні салат. Всім смачного, до зустрічі!